Друзі, всім бажаю здоров'я. Значить, збиваємо рамочки такі. Не хватило в нас в цьому році трохи рамок. Замовили рамки, збиваємо. Значить, і багато питань є по тому питанню, хто яким степлером збиває. Степлерів куча, а який вибрати для початківця особливо. Багато таких запитань є там і дніпроемовські, там і макіти, все, але це все гроші стоїть. І гроші немалі. Я, наприклад, користуюся вже не один рік, вже майже 10, може, років. Отакий степлер. Це Sigma, звичайна, сама бюджетна. <clears throat> Я його брав взагалі, тоді він стояв, мабуть, чи 800, чи 900 гривень. Зараз він в районі 1200, мабуть, 1300, але бюджетний, це хороший степлер. Він свою роботу виконує, він збив уже не одну тисячу рамок. Це не реклама для нього, але дійсно він працює. І навіщо переплачувати більше, коли є робочий коник, який працює. Значить, одне з умов, я з нього, бачите, тут немає фіксатора. Тут у повзунку оцьому ходив фіксатор, який запобіжник. Коли ти нажимаєш, береш і б'єш, тоді тільки як нажав, тоді можеш набити. У мене, виходить, цей фіксатор доходив до курка. Бачите, тут перемотано просто ізолентою, стоїть пружинка і все. І він у мене збиває прямо отак, отак, бачите, він збиває, нема ніякої ні защити, ніде нічого. Пробиває він чітко. Значить, якою скобою я користуюся? Я користуюся також простою сігмовською скобою. Це іменно все по сігмі. Вона на ринку, мабуть, сама з дешевих скоб, але вона свою функцію виконує, вона збиває, вона оцинкована. Якщо не проварювати ці рамки у каустичній соді довго, то цинк не облазить. Якщо, звісно, варити там півчаса і більше в каустиці, то тоді трохи починає цей цинк отут темніти на скобах, де збиті рамки. Так що, оце така буде наш ролик по цьому степлеру. Ну, степлер класний, я ж кажу. У мене і друзі є з такими степлерами, користуються. Його надовго хватає. Головне, щоб змазувати поршеньок час від часу, там пару капельок масла хорошого, і він працює. Так що купляйте провірене і те, що воно працює. Можна купляти, якщо у вас є гроші, можна купляти і дорогі.
степлера, але коли цей стоїть, наприклад, я озвучував вже там 1,5-2 тисячі, наверное, півтори, він тільки 2 тисячі, вибачаюся, тисячу півтори, то макітовський, наверное, стоїть там 7 до 10. Значить, збиваю рамки, як бачите, дві скоби б'ю так, одну скобу б'ю так. Рамка верх-низ первого сорту, боковушки другого сорту, вони такі трошки з синявою. Але, в принципі, ця рамка хороша, вона за счет того, що вона, бачите, вона ніде не грає. Скоба 32, б'ю 32 скобою, колись бив 50 скобою. Да, класно держить вообще 50, але коли б'ємо в цій стороні, буває, вона вискакує на бік отак. Просто із-за того, що вона довга, і воно її чогось по дереву вискакує. Тоді приходилось обкушувати там. А так, 32 скоба сама бомбезна. Так що оце таке. Рамочки збиваємо, тоді натягнемо проволоку і я думаю, на цей сезон нам вже буде вдосталь його. Так що, друзі, підписуємося на канал, ставляємо лайк, щоб був якась мотивація знімати хороші відео для вас. Ну і я рекомендую оцей степлер вам. Реально, це за невеликі гроші хороший апарат. Так що всім дякую, мирного неба, здоров'я і вдалих медозборів, тому що соняшник уже на носі. У нас вже соняшник по груди, це Полтавська область, дуже ранній. В кінці тижня, мабуть, вже будемо починати потихеньку збиратися на соняшник. Так що оце такі справи. Всім пока.